Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку, ми починаємо. Ми сьогодні будемо говорити про реферальну програму, адже Plarium змінили її і додали два нових герої. Це Джамарса і це Кронем. Щоб отримати Джамарсу, нам потрібно три рефералки до десятого рівня прокачати. Щоб отримати Кронема, нам потрібно помимо цих трьох прокачаних на п'ятдесят. Коли ми прокачаємо три рефералки до п'ятдесятого рівня, ми отримаємо ще плюс три сакральчика і тут четвертий сакральчик, три войда і шість епічних книжок. Тоді нам відкриється ось цей блок, де ми зможемо ще качати три рефералки. Але щоб отримати Кронема, нам буде достатньо прокачати додатково три рефералки до сорокового рівня, як ми можемо побачити. Хочемо сакральчики, качаємо до п'ятдесятого. Добре, давайте ми розберемось, як швидко зробити реферальну програму. Нажимаємо «Надіслати запрошення». Нажали, посилка скопійована в обмін буферу. Окей, після цього ми закриваємо гру. Давайте я ось так зроблю. Ми закриваємо гру. Ми виходимо з аккаунта. Вийшли. Окей, окей, вийшли. Бачимо ось тут вхід. Переходимо в будь-який веб-переглядач. Вставляємо ось тут посилання. Це видаляємо. Є ось таке посилання. Нажимаємо Enter. Відкрити додаток Plarium Play. Так і так. Що нам потрібно? Ми жмемо скасувати і жмемо скачати. Воно нам зараз тут скачується. Відкриваємо. Запустити. Надіюсь, вам все видно. Видно. Запустити. Запускаємо Plarium Play. Оберіть нікнейм. Вибираємо будь-який нікнейм.
Новий твінк сто двадцять два. Беремо далі. Оберіть пароль. Вводимо сюди пароль, який нас цікавить. Ввели. Нажимаємо далі. Введи свій емейл. Емейл потрібно заздалегідь зареєструвати. Так? Ми вводимо. Ставимо тут галочку. Реєстрація. Є новий твінк. І запускається зразу ж гра. Очікуємо. Зараз вона запуститься. Давайте я ось так розгорну гру. Все, що нам потрібно було бачити поза грою, ми вже все показали. І тут нас зустрічає стандартна е, сцена. Ми це мусимо подивитися, мусимо понажимати трішки, там пропустити і так далі і тому подібне. Хто планує робити рефералку і тільки її викачувати в план в межах реферальної програми, можна реєструвати навіть на неіснуючу пошту.
I think I'll pass on this one.
Але зразу вам порекомендую, що пошту потрібно робити без спеціальних символів, таку, щоб, наприклад, вам прибігає крута легендарка, ви захотіли даний аккаунт прокачувати далі, і щоб ви змогли даний емейл створити.
Not for long. Well shot! Where did you learn that?
Зараз я створив на неіснуючий емейл, такого емейла не існує.
Four of them. Very well.
Я цю рефералку не планую качати.
By the light.
Це робиться заради вас. В пізнавальних цілях.
Easy if I.
Давай. З'їв лейн.
We.
Тут круті анімації.
Є. Кого ж ми оберемо?
I thought these. Ch-
Давайте ми Елейн і оберемо.
so be it.
Її з'їли, ми їй дамо шанс на друге життя.
Awaken, warrior. You have.
Тут нас просять зробити все, всі стандартні маніпуляції.
Excellent.
Прибігає нам снайпер.
You.
Закриваємо, закриваємо. І далі мусимо пройти навчання.
Behold. I feel you.
Без нього нікуди.
Eleven a piece one had on the even.
This is where you you have. Well done. The arrows are.
Тут нам розповідає про сильні слабкі удари. Жмемо авто, жмемо ікс два, вони швиденько зараз це все проходять. Звісно, якщо ви плануєте новий аккаунт і плануєте на ньому грати, то краще всього буде брати Каеля.
Excellent. Along with spe- Go to your champion. This is where you can each champion. See that? I believe you are ready.
В нас вірять, що ми готові. Давайте. Продовжуємо.
Congratulate and here.
Є другий рівень. Супер. Ще трішки і ми закінчимо,
Artifacts have special icon. This set boot.
закінчимо проходити навчання.
Excellent. You have learned.
Забираємо ронду. Є. Так. Третій рівень. Нічого не зробивши, ми вже третій рівень. Дивимось, відкрили. Нагорода за запрошення. З ось цього аккаунта ми робили реферальну програму, і ми бачимо, що воно нам підтвердило, що нас запросив ось такий аккаунт. Забрати нагороду.
І ми успішно зробили рефералку. Як саме швидше прокачати рефералку? Розказую. Ми йдемо в кампанію, проходимо кампанію своїми героями. Проходимо першу кампанію звичайного своїми героями. Якнайшвидше нам потрібно дібратись до дванадцятої сірчаної стежини і качати на дванадцять три, дванадцять шість корм. Далі ми переходимо на важкий рівень. І також його стараємось пройти. Для прикладу, ми пройшли перший, другий, застрягли на третьому на катакомбах Нарбука. Що ж ми робимо? Ми застрягли, наприклад, на три шість. Так, далі не можемо пройти. Ми повертаємось на звичайний рівень, на дванадцять три, дванадцять шість і далі продовжуємо качати корм, адже тут співвідношення енергія досвід будуть кращі. Навіть якщо ми будемо на важкому режимі на десятій главі, ми все рівно повертаємось і качаємо на дванадцять три, дванадцять шість. Також паралельно ми робимо щоденні завдання, за які також дається досвід. Можемо робити випробування. Але якщо потрібно просто прокачати до сорокового, до п'ятдесятого рівня просто аккаунт, його рівень, заради того, щоб забрати рефералку, окрім кампанії, нам нічого більше не потрібно. В перші сім днів я рекомендую, якщо ви хочете прокачати всі три аккаунти, всі три рефералки і у вас немає ні одного, ви створюєте зразу три. Зараз йде полювання на ронду, і ось тут дають класні артефакти. Ми створюємо три аккаунти, чекаємо шість днів, забираємо круті артефакти, проточуємо їх і кожного дня зливаємо енергію в кампанії. Більш нікуди нам заходити не потрібно. Це якщо ви хочете просто прокачати рефералку максимально швидко. Йдемо в кампанію, качаємо корм, переводимо основного героя е, стартового на шістдесятий рівень. Якнайшвидше нам потрібно перейти на неможливий рівень, також перейти на дванадцять три, дванадцять шість сірчаної стежини. І тут ми продовжуємо качати корм. До сорокового рівня досить швидко аккаунт апається, а ось до п'ятдесятого приблизно потрібно в два рази більше, аніж до сорокового по часу. Ось так робиться реферальна програма. Також зараз покажу, хто планує з нуля починати грати, показую промокодик. Промокодик Мордекай. Ось такий вводимо, підтвердити.
Тільки для Android і iOS. Не хоче нам давати, потрібно ввести з телефону, і тоді нам дадуть Мордекая через промокодик. Що тут? Тут також нам починають вже давати всякі різні пропозиції. Ось так дуже легко створюється реферальна, реферальний аккаунт. Прокачуємо, отримуємо свою Джамарсу, отримуємо свої уламочки. Також, якщо ми прокачаємо шість рефералок, ми отримаємо Кронема. Крутий герой, класно заходить на нового боса Альнаме. Ось таке відео для вас сьогодні зробив. Якщо було цікаво, тисни вподобайку, підпишись, підтримай український контент. Зустрінемось в наступних відео.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.